З послання святого апостола Павла до Колосян. Якщо, отже, разом з Христом ми повстали з мертвих, шукайте того, що вгорі, де перебуває Христос, що засідає по правиці Бога. Прямуйте до того, що вгорі, не до того, що на землі. Померли, ми бо стали померлими, і наше життя є укрите з Христом в Бозі. Коли покажеться Христос, наше життя, тоді і ми, і ви разом з Ним покажетеся в славі. З листа до Цевіни, бачимо, найчастіше е, коментується. Свята Тереза записала так. Життя буває часто важке. Яке ж це терпіння, але заразом як, яка, яка це радість? Так, життя коштує. З важкістю починаємо день праці, коли би ж принаймні відчувалася близькість Ісуса. Але що ж це, але що ж це робить цей солодкий приятель? Чи ж не бачить нашої тривоги, не відчуває тягарю, тягару, який нас пригнітає? Де він є? Чому не прийде нас потішити? Як він є нашим єдиним приятель, приятелем, направду, недалеко від нас, на загал дуже близько, дивиться на нас, жебрає про наш смуток, про цю агонію, потребує цього для душ, для нашої душі. Завтра будемо святкувати святої Фаустини, так вона також мала велику приязнь зі святою Терезою від Дитятка Ісуса. В своєму щоденнику духовному пише, що мала велику набожність до цієї святої перед вступленням до монастиря, так? І вона наводить такий, е, їй приснилася раз свята Тереза, е, як є в церкві, на вівтарі. І вона зрозуміла, що вона вже свята, так? Каже, я хочу теж такою бути. Каже, е, чи я стану святою? Станеш, але мусиш довіряти Господу Ісусу. Отже, все нас в житті вийде, так? Ми так само можемо стати, ставати святими. Ми не мусимо бути бо, е, такою, знаєте, багато жінок має такий фанатизм, я мушу бути така, як свята Тереза. Абсолютно ні. Ти будь святою в тому стані, в якому ти є. Ще святий Альфонс Марія де Лігорі казав, що Бог кожного кличе до святості в наших покликаннях, в наших станах. Отже ж, він каже, але мусиш довіряти. І це є найважче. Це є найважче. Ми багато зрозуміли сьогодні, тут, під час цієї хресної дороги, але повернувшись додому, ми будемо зустрічатися з тою реальністю, яку ми зустрінемо. Знову з тими терпіннями, з тими досвідами, з тими хрестами.
І Бог хоче, щоб ми далі вчилися йому довіряти. Те, до чого нас закликає сьогодні свята Тереза. Довіряти йому, вчитися цього від нього. І той смуток, який ми часто переживаємо, якщо ми хочемо і слідувати за Христом, але ми хочемо, знаєте, так іти так напівкроком за Ним. Ну так, так трошки по-своєму, по своїй правді. Ми так само тепер недавно закінчили ті розважання з отцем Доліндо, і там останнє розважання настільки сильно промовило до мої, до моєї душі, не знаю, як до вас. Отже ж, ми хочемо ставатися святими, але ми хочемо, щоб наш хрест, наш хрест був обвинутий ватою. Ну, щоб легко було. А так не, так не станемося святими. Так? Отже, і той сум, так, який ми часто можемо відчувати, Бог нам, Ісус ділиться з нами своїм смутком, своїми терпіннями, бо Він, можливо, ми не знаємо, для кого Він хоче використати е, цю жертву. Святій Фаустині Ісус сказав, що е, душі купуються молитвою і офірою, молитвою і жертвою. Навернення кожної людини щось коштує. Хоче дати нам так гарну нагороду. Його амбіції, каже свята Тереза, хоче дати нам таку гарну нагороду. Його амбіції щодо нашої душі є такими великими. Але як же ж скажу, моя черга, якщо наша ще не надійшла, якщо досі ще ні, йому не давали нічого. На жаль, дуже це коштує, що маємо.